Усім доброго дня. Ну, чи який він там добрий? Ну, нормальний, короче, день. Я сижу, у нас весь мокрий, блядь, вон кофта мокра, весь мокрий. Короче, поле закінчили. Це, оказується, по моїй технології вообще воно швидко йде. Ну, 2,4 можна за смену 60 гектарів закривати. Ну, ми там сильно напрягатись не будемо там делать такое. В очередной раз передаю привет походу нашим цим, блядь, електрикам. Якщо ви бачите, ось до нас тут десяточка йде з краю біля поля. Так вони, гади, вон розчищали дерева, блядь. І опять же понакидали все, получается, на цей. Ну, на поле. Ми вон з Дімою вже часа два, блядь, це мокрий із-за чого. Часа два, короче, цей. Розчищаємо тут. Пашемо як ішаки, блядь. Понакидали куч, блядь, а тепер тут розгрібай. Так що електрикам нашим привет, блядь. Приїжджають на бобіку, там їх чоловік 8 сидить. Один з бензопилкою там ріже, а п'ятеро сидять в ті будки, халабудки, як ті, в буханки, походу, чи там в чомусь другому. Їдять, обідують, як я називаю. Де не бачу, стоять і обідають. І оце понарізали, походу, ну так, хлопці, вже, блядь, поважайте труд. Розумієте, ми так ніколи до перемоги не прийдемо, якщо надо робити, знаєте, я істину одну хорошу вам, хлопці, дам. Якщо ти щось робиш, то роби так, щоб людина, яка буде після тебе робити, то їй було набагато легше зробити свою роботу. А не так, а, блядь, той прийде і зробить. Знаєте, у нас таке, робить, робить, не виходить, блядь. А, після мене той буде робити, він щось придумає, щось там зробить. А той так же само на третю, на четверту, в кінці получаємо таку, блядь, дулю нахрен. То кажу, блядь, хлопці, ви тако, якщо розчищаєте, вам вже поставили задачу розчищати, блядь, ці. Ну то відрізав, блядь, один відрізає, другий закидає там, відкидає від поля. Ну чого ж ви, блядь, на поле кидаєте? Ну це просто накипіло, вибачте, бо по-другому вже не знаю, як говорити. Зараз Діма ще вон ту кучку дорозбирає. Зараз ми це поле, походу, наскільки воно тут. Ну, раз з цими кусочками там ще другими ж там є, там через посадочку. Це десь у нас тут виходить біля 40 гектарів. І зараз ми там за ліском заїжджаємо. Там, де в мене соя була, пам'ятаєте? Що я там її хотів пересівати гречкою. Слава Богу, що я її не пересіяв. Боже, слава Богу! Бо ще був би в більшій жопі. Вона ще й вдала по 2 тони з копійками, я не пам'ятаю. Там є відео, можете подивитися. То виходить, от, зараз ми переїдемо туди. Там ще в нас попід лісом впало дерево одне прямо на цей, то ми зараз з Дімою візьмемо бензопилку. Теж там підчистимо, походу. Поприбираємо, потім більш всього я буду лупашити, а Сергій з Дімою поїдуть домой бити опалубку, якщо Сергій не начекушиться.
Побачив у нього щось бажання. Короче, ну, якщо б це він тут, а я вчора не сів, то пам'ятаєте, є там попереднє відео вчорашнє, що я прийшов і сів в трактор. Він ось до якраз тут, де машина стоїть. Він клина розходив тому. Ну, десь такого клина розходив. А я, аж бачите, тому десь дерева виглядають. До 10 часов вчора. Чпок. І нема. Ну, десь 35 гектарів ще гехнув, бля. Ну і Сергій тут клина гектара 2. Може, більше 3. Може, я менше там зробив. І ще раз, очередной раз привіт електрикам. Електрики рулят. Рулят електрики. Добро всім пока.